Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми з вами продовжимо будувати графіки тригонометричних функцій. В попередньому відео ви вже побачили, познайомились і навчилися будувати графіки y дорівнює синус х, y дорівнює косинус х і y дорівнює тангенс х. І зараз я би хотіла, щоб ми, наприклад, побудували ось таку штуку. Спробуємо? Що ми починаємо? Звичайно, ми починаємо із системи координат і розставимо, де у нас одиничка, де мінус одиничка, де пі на 2, мінус пі на 2, все так, як я вас вчила в попередньому відео. І насамперед ми будемо будувати. Ось давайте собі усвідомимо, що ми будемо будувати. Спочатку ми побудуємо y дорівнює синус х, звичайну синусоїду. Потім ми цю синусоїду збільшимо в два рази, тобто ми побудуємо y дорівнює 2 синус х. Потім ми її перенесемо праворуч на π на 3 і піднімемо вгору на одну одиницю. Ось це все ми будемо робити по порядочку. Починаємо із синусоїди. Вже синусоїду ви досить чітко і добренько вмієте будувати. Проходить вона через початок координат, уважненько по точечках. Ось так, ось так. І так само йдемо у від'ємну частинку. Ось. Це у нас y дорівнює синус х. Тепер я раджу взяти інший колір, так само, як і я, беріть інший колір. Ось. І будемо будувати 2 синус х. Що це означає? Це означає, що ми кожну точку максимуму та мінімуму збільшимо у два рази. Тобто у нас була ось ця точка максимуму, це була одиничка. Тепер я одиничку множу на 2 і виходить двієчка. Тобто тут уже буде ось двієчка. Ось цю точечку мінімум, у мене була мінус одиничка, я множу на 2, буде мінус двієчка. Тому я відмічаю і помічаю ось цю мінус двієчку. Відповідно, ось ця точечка стане тут, а точки перетину з віссю х, вони залишаються на тих самих місцях. Ось так. І так само ми працюємо у від'ємну частинку. Точки перетину з віссю х у нас залишаються, а точки максимум-мінімум ось так вони змінюються. Тобто ми побудували y дорівнює 2 синус х.
Окей, що ми будемо робити далі? Ми казали, що будемо сунути вправо на π на 3. Скільки це π на 3? Пі – це у нас ось. Можна порахувати по клітинках, це 6 клітинок. І якщо ми 6 клітинок ділимо на 3, то це буде 2 клітинки. То виходить, що ми будемо нести вправо на 2 клітиночки. Тобто кожну точку я буду переносити вправо на 2 клітиночки. Давайте візьмемо якийсь інший колір. Ну, давайте ось такий фіолетовий, наприклад, візьмемо, гарненький фіолетовий. І кожну точку я буду переносити на дві клітиночки. Тобто ось цю я перенесу сюди, ось цю я перенесу на дві клітиночки сюди, цю я перенесу сюди на дві клітиночки, цю перенесу сюди. Раджу зразу трошки підмальовувати, щоб потім не збиватися, бо точки будуть губитися, як декілька у нас рисунків. Цю я переношу сюди, так, ось цю на дві клітинки сюди, цю на дві клітинки сюди. О, права частинка в нас вже побудована. Переходимо до лівої, тут переносимо на дві клітинки, також на дві клітинки і цю на дві клітинки. Також можна ще й цю перенести на дві клітинки. Ось так, трішки поправимо, щоб вона була така рівненька, гладенька. Так? Ось ця фіолетова у нас штучка, це буде y дорівнює 2 синус х відняти π на 3. Ви розумієте, якщо в серединці функції ми тягнемо ось вправо на π на 3. І пам'ятаємо, що π – це 6 клітиночок. Окей. Що залишилося? А тепер залишилося підняти вгору на одну одиничку. Давайте візьмемо, наприклад, тепер зелений колір. Ось так. І будемо піднімати на одну одиничку. Головне, щоб ви не забули, що одиничка – це у нас дві клітинки. Бачите? Найважливіший пунктик. Тобто ми наш фіолетовий графік піднімаємо на дві одинички догори. На дві клітинки, на одну одиничку догори. Ось так. Фіолетовий піднімаємо ось так. Ось так. Фіолетовий піднімаємо. Тут фіолетовий піднімаємо. Угу. Йдемо далі. Да? Ось тут піднімаємо фіолетовий, ось тут піднімаємо фіолетовий, ось тут. Чомусь я цього разу почала з лівої частинки, але ж в нас немає ніяких таких особливих правил, з якої частинки ми з вами починаємо працювати. Тут піднімаємо на дві клітинки. Далі ось цю точку піднімаємо на дві клітинки, ось цю піднімаємо на дві клітинки і ось цю ми піднімаємо на дві клітинки. Те, що в нас вийшло зелененьке, я його так трішки наведу. От, це те, що в нас якраз і запитували. Тобто ви зрозуміли, що куди ми переносимо і де що ми збільшуємо. Ось такий гарний графік, це те, що в нас запитували.
Тобто, якщо у вас перед функцією стоїть двійка, ви збільшуєте в два рази, трійка збільшуєте в три рази. Тобто був максимум на одиничці, тоді він вже стане на трійці. Але якщо попереду у вас буде стояти, наприклад, одна друга, то відповідно ви зменшуєте в два рази, одна третя зменшуєте в три рази. Давайте спробуємо побудувати ще один графічок, ось такий. Ось цей. Аналізуємо, що ми будуємо. Будуємо косинусоїду. Потім у нас ось ці 2х в серединці. Це означає, що ми в два рази будемо стискати наш графік. Зараз побачите, як це буде відбуватись. Потім π на 6 ми будемо переносити ліворуч на π на 6. Π – це 6 клітинок, π на 6 – це на одну клітинку. І опускати донизу на одну одиницю, тобто на дві клітинки. Давайте по порядочку і почнемо ми з вами із побудови косинусоїди. Ось вона проходить через одиничку. Сюди я взяла чорний наш маркер. Ось. І основний графік я побудую класично, чорним. Ось так. Ну, ось бачите, якщо ви досить класно вже навчились будувати ці графіки, ви не витрачаєте багато часу, тоді це круто. Ви це можете робити швидесенько. Косинус у нас є, тепер у нас мінус косинус. Да? Давайте зробимо цей мінус косинус. Що це означає мінус косинус? Це означає, що ми зараз його симетричненько відносно осі х побудуємо. Тобто ось ця точка симетрично дивиться на вісь х ніби в дзеркало і відбивається сюди. Ця точка відбивається сюди, ця точка переходить сюди. Ну а точки перетину у нас із віссю х залишаються незмінними. Ось така штука у нас буде. Ось так вона буде будуватися. І оце у нас вже мінус косинус х. Ось так. Тепер ось ця двійка. Оця двійка, про яку я казала, це відповідно ми зараз будемо стискати наш графік, і його період уже стане меншим. Да? Я зараз візьму інший колір, візьму червоний і буду стискати. Тут треба бути обережним. Значить, що відбувається тоді, коли я стискаю? Ось ця точка, уявіть, вона залишилась на місці, а оця точка прийшла ближче в два рази. Ой, ось таке у нас цікаве виходить. І так само у нас ось ця точка, вона ближче прийшла в два рази. Так? Тепер дивіться, як це відбувається. Це відбувається ось так.
Тобто вона приходить ближче і буде ближче в два рази. Тобто ось тут у нас уже буде ось. І оця хвилька, вона відбувається набагато швидше, да? В два рази швидше. Ось воно приходить сюди, і знову ми виходимо ось сюди. Ось. Наш період, в принципі, підтягується і робиться ближче. Ось так. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, так? Тобто вона стиснулася в два рази. І от воно важко сприймається, зелений і червоний графік. Головне, щоб ви побудували перший цей свій період. Тобто ось ця хвилька, яка була розтягнута до пі, тепер ця хвилька, вона просто в нас лише до пі на 2 ближче. Оцей червоний графік, це в нас уже мінус косинус 2х. Тепер нам залишається пі на 6. Ми казали, що будемо тягнути ліворуч, ліворуч на одну клітинку. І ще треба буде опустити вниз нам потім на дві клітинки. Значить, ліворуч на одну клітинку візьмемо синій колір. Нам треба зараз червоне перенести ліворуч на одну клітинку. Ось так, ось так. І зразу намагайтеся малювати, щоб ви не збивалися, тому що досить складно зараз будувати буде, якщо ви просто нанесете всі точки. Ось, тому моя ось така порада: перенесла на клітинку і зразу відбудовуєте, як воно буде зображатися. Ось. Так само перенесли на одну клітинку і будуємо. Червоненьке перенесли на одну клітинку і будуємо. І так само ми можемо піти в ліву частинку. Не забуваємо, що переносимо ліворуч на клітинку. І справа, і зліва. Так, ліворуч на клітинку. Ну, от, в принципі, видно, я можу далі вже не будувати. Тобто, оце у нас уже мінус косинус 2х плюс π на 6. І залишилось останнє опустити на одну одиничку вниз. Ну, я навіть не знаю, який мені краще взяти колір, щоб от не наплутати. Тому я спробую взяти якийсь такий ось цікавий колір, ось такий. Що я буду спускати донизу? Я буду спускати синій наш рисуночок донизу. Так, 1, 2, ось сюди я його опустила. 1, 2, ось сюди я його опустила. Ось так. Синій я спускаю донизу. 1, 2.
Так, знов же синій я спускаю донизу 1, 2. Так, ну тут, в принципі, нам видно вже. Я не знаю, чи це була класна ідея взяти такий колір, але я думаю, що в цьому щось є. Ось так. І синій спускаю донизу. Ось так. Ну, от, в принципі, це і є наша відповідь, це є, що нас запитали, той графік y, ну ось він, да, y дорівнює мінус косинус 2х плюс π на 6 і відняти одиничку. Звичайно, коли у вас ось такі задачі, багато ну, різних там трансформацій, тоді це складно. Складно будувати ніби на одному графіку. Але ви деякі графіки можете уникати. Ну, наприклад, ми могли не будувати косинус х, а зразу побудувати мінус косинус х. Ми могли зразу перенести на одну клітиночку ліворуч і на одну клітиночку, і на дві клітиночки донизу. Тобто деякі дії ви можете робити одночасно. Я думаю, що тут нічого складного немає. Спробуйте кожен побудувати графік функції, ну, навіть тієї, тих, які будувала я. І ви зрозумієте, що це все досить просто. Ну що ж, легких графіків, зрозумілих функцій і класних результатів на НМТ.